Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні чергове відео з поповненням конвертів. Тож запрошую вас до себе у відео, заварюйте собі чайочок і будемо дивитись, що сьогодні в нас тут вийде з вами. Сьогодні разом з нами буде такий дружок, тож ставте йому вподобайку. <laughs> Давайте відкрию спочатку блокнотик. Нам потрібно зараз ось цю колоночку заповнити. Подивимося, що ми витратили, які у нас залишки є. У першому конверті в нас все без змін, нічого звідси я не брала. Тож тут просто так і залишається. Далі, в Даніному конверті також нічого ми не чіпали. І в моєму також залишилось тут 25 лей, я їх не трогала. Так, ой. Далі, в квартирі у нас пусто, тому що ми все вже витратили, що було можна. В садочку в нас також пусто, я заплатила за те, що було треба, тож я пишу 200 мінус. Далі, супермаркети у нас також на сьогодні тут вже немає грошей. І я запишу, що ми 300 вже витратили. На наступний тиждень вже витрати на супермаркети будуть з карточки, тому з картки. Тому сюди ми поки не закладаємо до моєї зарплати. Далі у Ненсі також 20, там ми нічого там не чіпали, тому у здоров'ї також нічого я не витрачала. І ось. В мене з'явився один конвертик. Я тут підсіла на одну дівчинку україномовну з розподілом також грошей. І в неї, правда, вона євро збирає. Ну, нічого, я переробила на себе. Вона збирала по 5 євро.
Я вирішила для себе, що я буду збирати по 10 лей. Такі кругляшки я собі намалювала. І на фіналі в мене повинно вийти тут 770 леїв. Тобто кожен раз, коли я бачу в себе 10 лей в кишені, в моєму гаманці, я їх кладу сюди. І таким чином збираю гроші. Такий собі челендж зробила. Вже тут 20 лей є. І подивимось, як буде в нас далі просуватись ось цим конвертом справи. І в це я нічого більше не клала. Тож, отак поки що. Оцей конверт я собі так вирішила, що я буду збирати на ноутбук. Мені він не горить, мені це прям срочно не потрібно, терміново. Тож потихеньку буду збирати частинами на ноутбук. Така в мене ціль. І тут в мене є гроші. Це нам виплатили по програмі, по якій ми тут живемо. Я не розраховувала взагалі на ці гроші, але дякую, що <laughs> вони в нас з'явилися. І я хочу їх також розподілити, щоб вони не розтринькались куди треба і не треба. Тому зараз разом з вами я хочу їх розподілити. Це не будуть наші такі категорії, які заплановані, тому що на них в нас заплановані гроші з зарплатні. А ці я хочу порозкидати, зараз побачите куди. Давайте подивимось, що в нас тут є. Скільки грошей. Так, 200, 400, 600, 800, 1000. Далі 200, 400, 600, 800, 8, так, <laughs> 1800, 1900, 2000. 200, 200, 300, 400, 500, 2500, 600, 700, 800, 900, 950, 2950. Так, доведеться його туди. 960, 70, 80, 90, 3 тисячі в нас з вами сьогодні. І зараз ми їх розподілимо. Так, наче видно. Я тут цю колоночку записала просто плюс і залишок. Давайте почнемо спочатку. На 3000 євро я хочу відкласти 100 лей звідси. Ось таким чином. Хоча б щось. Це зараз не пріоритетна категорія, але в неї постійно потрібно щось докладати. Тому ми сюди покладемо поки що 100 лей. І таким чином в нас тут буде 360. Далі на данічку сюди я хочу покласти 50 лей. Ой, впали гроші. Не дуже зручно. До данічки я докладаю 50. Запишемо. І це вже в нього 75. Дані, я думаю, ми будемо до весни, ну, я постараюсь до весни відкласти йому на велосипед. Хочемо йому купити велосипед, щоб він вже вчився на ньому ганяти. <laughs> На зиму не думаю, що це буде гарна ідея, а ось коли буде теплішати, то до того часу, я думаю, назбираю йому на велосипед. Приблизно це буде до 1000 леїв, я думаю, з всією там шлеми, якісь ще там защита, чи що воно там, я ще точно не знаю, але думаю, десь 800 лей нам це вийде. Тому поки збираємо. В мій фонд також йде 50 лей. Це в такий довгостроковий фонд. І також в цьому конверті в мене є витрати на якісь мої Що стосується мене, там масажі, косметика і так далі. І зараз я вже замовила на мейкапі собі косметику, і вона повинна прийти вже наступного тижня, і на неї мені потрібно також відкласти 210 лей. Це прийде кур'єр, і йому потрібно буде віддати оцю суму. Тому я її також вкладаю в свій конверт. Так, і скільки я 260 вкладаю, виходить, сюди. Правильно? 260. І таким чином в мене тут виходить 285. Якщо я правильно все рахую. 285. Наче все правильно. Так, далі. В квартиру в нас нічого не йде, садочок, супермаркет нічого не йде, і в Ненсі також нічого не йде звідси. А ось у категорію здоров'я, зараз побачимо, скільки у нас тут по десятці. Давайте, знаєте, що я зроблю? Оці десятки. Все ж таки, напевно, я собаці покладу 20 лей. Нехай вони там будуть. Покладу їй 20 і буде таким чином вже 40. І так, ці 20 ще залишимо. Далі розділимо їх. Оці всі гроші, вони підуть на зуби. І <laughs> це ще мало, тому що мені потрібно 5 тисяч. Це дуже багато для мене і хочу максимально вкласти в зуби. Давайте порахуємо, що в нас тут залишилось. 200, 400, 600, 800, 1000, 200, 400, 600, 700, 800, 900, 2000, 2100, 200, 300, 400, 550, 2550. І це в нас, давайте я запишу сюди в зуби, 2550. Я кладу це все в зуби. І Так, що у нас там виходить? 2500, ой, да, 2575 там у нас буде. Мало місця тут. Так, давайте. У нас тут є бумажечка, яка розділяє зуби з здоров'ям. І це все в мене йде далі накопичуватись. І ще потрібно буде, скільки там, 2500, грубо кажучи, а то і трошки більше. Ай. І, скоріш за все, з цих грошей мені потрібно буде зробити чистку. Я візьму з них і далі буду накопичувати на ту велику роботу, яка потрібна з зубами, яку потрібно буде зробити. Візьму тут на чистку і, скоріш за все, на одну пломбу теж звідси піде. Ну, бо це зуби, і це потрібно лікувати, і це дорого. Тут це, ну, для мене це дорого. Так, що ми бачимо? В нас ще залишилось 20 лей, які я хочу якраз таки от сюди позакидувати. І в мене тепер питання до цього конверту. Він щось в мене так не зайшов. І минулого разу я з нього витягувала, і зараз щось в мене він ніяк не поповнюється. Я один раз туди закинула щось, 10 лей, і все. Він в мене щось стоїть і мене муляє. <laughs> Тому що він, ну, не туди, не сюди. І я думаю, знаєте що, я його позбавлюсь, не буду себе я мучити. А якщо захочу, зроблю ще один конвертик. Так, туди. І оці всі десяточки в мене підуть в цей конверт, у котрого є ціль, і я буду знати, заради чого я це все роблю. А туди в мене, ну, не йде і не йде. І я думаю, на що воно мені як тягар на шиї, тому я його позбавляюсь і починаю оцей з нуля, так скажемо. Поки що мені цікаво. Кожного дня або там серед тижня, коли в мене з'являються десяточки, я їх сюди закладаю. Це може бути не дуже часто, коли мало грошей, або частіше, коли грошей трошки більше. Але таким чином, мені здається, я швидше назбираю навіть оцю суму, ніж в тому конверті.
І давайте ми його сюди закладемо. Ой. Так, тут бумажечка в мене. І зафарбуємо ще 3 десяточки. Один, два і три. І таке мені поки що цікавіше робити. Тому, сподіваюся, так я не збираю собі грошей на ноутбук. Я вже його побачила, закохалась в нього, і він чекає, поки я назбираю грошей. Ну, все, начебто. Зробила все, навіть більше. Я не планувала до собаки, але нехай буде. Мені зараз в пріоритеті назбирати отут 5 або 5500 тисяч лей. І це багато. І на це зараз буде упор. І таким чином, дивіться, ми витратили 500. Ось така в нас картина. За 3 тижні ми витратили 3750 лей. Не знаю, це багато, не багато. І зараз з понеділка буде на картку прийдуть гроші, на які ми будемо жити до 12 жовтня. 12-го в мене буде зарплатня, яку ми також разом з вами будемо розподіляти готівкою по конвертах. А до того моменту там також за садочок буде оплата з тої картки. На харчування також там буде, але я не можу тут це записувати, тому що не буде грошей і нема що класти по конвертах, тому що все буде в такому онлайн режимі, тільки по картці. І сюди ми також нічого не закладаємо з цих грошей. Ось так. Якщо в мене будуть ще якісь додаткові гроші, в мене вже є там додаткова робота, не за зарплату, а за додатковий дохід, так скажемо. Їх я теж буду розподіляти разом з вами, коли це буде. І я думаю, до зустрічі 12 жовтня вже з моєю зарплатнею. Будемо далі розподіляти так кожного тижня її на наші потреби. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Не забувайте підписатись на канал. І я бажаю вам всім гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!